Добрий день! Вітаю вас на уроці інформатики. Тема нашого уроку – увімкнення та вимкнення комп'ютера та інших пристроїв. Ти дізнаєшся, як підготувати комп'ютер до роботи, як безпечно використовувати комп'ютер, як правильно завершити роботу з комп'ютером. Але спочатку не забувай, що потрібно дотримуватися правил роботи з цифровими пристроями. І давайте ми з вами, перед тим, як приступити до наших завдань і до теми уроку, спробуємо розгадати кросворд. І так, у нас тут з вами є пристрої комп'ютера, різні-різні. Нам потрібно відгадати, як вони називаються. Перший пристрій, пристрій, подивіться, будь ласка, що це таке. Сподіваюся, що ви здогадалися, що це у нас клавіатура. Друге, що це, діти? Так, це монітор. Третє, ось воно, це слово. І звісно, що це у нас миша. Четверте. Четверте, це у нас з двох слів складається, да? Це у нас системний блок. У системному блоці е, знаходяться найважливіші елементи комп'ютера. І п'яте, це у нас пристрій, за допомогою якого ми можемо роздруковувати на папері або текст, або якісь малюнки, світлини і так далі. І ми з вами переходимо далі. Ти вже знаєш, яких правил потрібно дотримуватися, щоб зберегти своє здоров'я. Необережне або необдумане використання пристроїв також може йому зашкодити. Щоб цього не сталося, пристрої потрібно правильно готувати до роботи, безпечно працювати з ними та вимикати за правилами. Для того, щоб комп'ютер почав працювати, його слід підготувати до роботи або завантажити. Вмикають монітор і системний блок натисканням кнопки живлення. На системному блоці ця кнопка живлення знаходиться е, попереду І виглядає ось так. Вона може бути червоного кольору або будь-якого іншого, але значок завжди ось такий. Це у нас кнопка живлення комп'ютера. Для того, щоб увімкнути монітор, дуже часто є теж така кнопочка. Теж кнопка живлення. Іноді на деяких моніторах вона знаходиться внизу і потрібно її просто відшукати і нати-, спробувати натиснути е, пальцем. Це саме комп'ютер, який знаходиться також і в наших комп'ютерних класах. Це персональний комп'ютер, який не переноситься. Да? В принципі, він стоїть на одному місці. Щоб увімкнути комп'ютер, потрібно діяти за таким алгоритмом. Перше. Зверни увагу на індикатор на моніторі і переконайся, що монітор увімкнено. Якщо необхідно, увімкни його. Друге. Потрібно знайти кнопку живлення на системному блоці, натиснути на неї та слідкувати за сигналами індикатора. Все може мігати і розпочне вмикатися на екрані монітор. Далі, третє, дочекайся, доки на екрані з'являться значки, і вказівник миші матиме вигляд стрілки. Ось як у мене тут на екрані. Бачите, да, що вказівник миші у нас виглядає як стрілочка. Запам'ятай, що до закінчення завантаження комп'ютера не слід натискати ніякі клавіші та кнопки. Цього робити не можна. Після завантаження комп'ютера на екрані відображається робочий стіл. На робочому столі можуть розташовуватися різні об'єкти, різні папки, файли і так далі. Пам'ятай, що комп'ютер під'єднано до електричної мережі, тому дуже важливо правильно поводитися під час роботи з ним. Подивіться на цей малюнок і скажіть, чого не можна робити під час роботи з комп'ютером. Чи можна торкатися дротів? Звісно, що цього робити не можна. Ремонтувати техніку теж самотужки не можна.
А їсти за комп'ютером? Звісно, що цього теж не можна робити. Ні пити, ні їсти за комп'ютером не можна. Чому? Тому що можна перелити щось, а це електрична мережа. Або можна засмітити клавіатуру. Звісно, що не можна поводитися так, як поводиться цей хлопчик. Тобто не можна сильно клацати по клавіатурі. А також не можна класти на клавіатуру ніякі речі, тому що е, може зламатися комп'ютер, заклінити всі е, кнопки і просто тоді зламається е, комп'ютер. Також треба пам'ятати, що сидіти потрібно за комп'ютером прямо. Тобто, подивіться на цього хлопчика і скажіть, як неправильна постава за комп'ютерним столом може тобі зашкодити. Звісно, що може з'явитися сколіоз, да? Це у нас буде боліти спинка і неправильна буде постава. А також потрібно виконувати всі вказівки і правила, що говорить вчитель, коли ви працюєте за комп'ютером. Наприклад, монітор, монітор комп'ютера повинен бути на відстані очей десь п'ятдесят-шістдесят сантиметрів. І також можна це перевірити за допомогою витягнутої руки. Звісно, що коли ми говоримо про комп'ютер, то неможливо, щоб він стояв так низько. Він повинен стояти саме на висоті очей. Тобто, якщо ви будете дивитися вниз, то звісно, що у вас і постава буде неправильна. Щоб правильно завершити роботу з комп'ютером, виконують такі дії. Перше, потрібно закрити вікна всіх програм, ігор, які у вас відкриті. Після цього встановити вказівник миші на кнопку «Пуск» у лівому нижньому куті. Ось тут зліва знаходиться така кнопочка «Пуск». Ви натискаєте ліву кнопку е, миші, і у вас виходить меню. У меню, що з'явиться, вибери команду «Живлення» і «Завершити роботу».
Смартфони та планшети теж мають кнопку живлення. Вона найчастіше знаходиться е, з правого боку вашого засобу, або планшета, або смартфона. Ви можете увімкнути, натиснути кнопку живлення для того, щоб увімкнути пристрій. Щоб вимкнути пристрій, потрібно утримувати натиснутою кнопку живлення десь п'ять-сім секунд. Які ж основні жести при роботі з сенсорними пристроями, наприклад, смартфоном або планшетом? Звісно, що коли ми працюємо з сенсорними екранами, то ми працюємо або пальчиком, або спеціальним пристроєм. Подивіться, будь ласка, що ми можемо робити. Да? Тобто ми можемо змінювати вправо-вліво екран, ми можемо двома пальчиками розширяти і звужувати екран. Також ми можемо повертати все, що є на екрані. Тобто різні дії ми можемо виконувати саме з, при роботі з сенсорними пристроями. А тепер цікавинка. А чи знаєш ти, що існує така комп'ютерна програма, яка може вимикати комп'ютер у потрібний час? Ця програма називається «Йди спати». Якщо ти забув вимкнути комп'ютер, вона сама вимкне його у визначений час. А тепер завдання. У вас буде інтерактивне завдання під цим уроком внизу, яка називається «Займи а, е, позицію». Що потрібно робити? Потрібно перемістити зображення до зони «Погоджуюсь». Якщо ви погоджуєтеся, що така поведінка за комп'ютером правильна, коли ви вважаєте, що так поводитися, як на малюнку, не можна, то перемістити його до зони «Не погоджуюсь». Якщо ви працюєте з мишею, то для того, щоб перемістити файлик, да, зображення, потрібно затиснути, вибрати предмет, який ви будете переносити, затиснути ліву кнопку миші і перетягнути вправо або вліво. І зараз я вам покажу, як же це можна робити.
Ось така у вас буде гра. Подивіться, у вас тут є малюночки, зображення. І якщо ви погоджуєтеся, що це все правильно, то перетягуєте сюди, затискаючи ліву кнопку миші. Якщо ви вважаєте, що це неправильно, перетягуєте сюди. Коли ви все перетягнете, все малю-, всі малюночки, ви натиснете сюди на галочку і подивитеся, чи все ви правильно виконали. Ось така, таке у вас буде завдання. Також у вас буде ще одне завдання. Це е, робота в знайомій вже програмі GCompris, яку я говорила вам скачати. Якщо ви не скачали, то тоді, ну, можливо, у вас не вийшло. Тоді ви не будете виконувати це завдання. Але подивіться, будь ласка, що вам потрібно зробити. Перше, зайти в програмку, натиснути на пінгвінчика, знайти вивчення годинника, таку програмку, і потім визначити години, які там є. У мене все це трошечки по-іншому. Дивіться, зараз я вам покажу. Я заходжу в програму і трошечки буде голосно.
Ласкаво просимо.
Я поки що о, трошки приберу ці звуки, бо вони мені трошки заважають. Дивіться, в деяких е, іграх це можна знайти там, де пінгвінчик, але в мене трошки інша версія, і це знаходиться там, де оця е, барашка. Е, заходжу на неї, є у нас така функція виміри, і тут у мене знаходиться вивчення годинника.
Перетягніть і скиньте стрілки на годинник так, щоб він показував вказаний час.
Зверніть увагу, зверху у вас написано, на який час потрібно встановити годинник. Спочатку у нас тільки години,
Клас!
далі на восьму годину і натискаємо ОК.
Добре.
Супер!
Коли ви виконаєте все тільки на години, вам потрібно буде попрацювати із хвилинками. Зверніть увагу, що це у нас годинкова стрілочка, а це хвилинна. Тобто, наприклад, шість годин тридцять хвилин. Це у нас буде шість годин і тридцять хвилин. Ось так.
Гарна робота!
Попрацюйте з цим годинничком. Я сподіваюся, що у вас все-все вийде. І не забудьте, що обов'язково після кожного уроку потрібно робити фізкульт-хвилинку, а ще ви можете відкрити сторінку тридцять чотири свого підручника і почитати ще раз про те, що я вам розповідала. А я дякую вам за увагу. Всього вам найкращого. Зустрінемося на наступному уроці. До побачення!